Інформаційний партнер телеканал Трофей. Енергетичний партнер торгова марка EcoFlow. Технічний партнер Honda Україна. Офіційні спонсори турніру Мегатур. З Мегатур все буде трофейно. Компанія Рекрос. Більше ніж магазин мотоекіпірування. Мегарієлті. Мегарієлті – нерухомість в Україні та в усьому світі. Enduro Club Ukraine. Ендуро – це героїчне подолання проблем, яких могло би не бути. Курва триста шістдесят. Топовий український виробник ендуро товарів.
Друзі, Рекрос на місці, Red Bull на місці, EcoFlow на місці і купа мотоциклів теж на місці. А до цієї купи ще і додаються глядачі. І це що означає? Те, що ми на четвертому фінальному етапі з чемпіонату України з Hard Enduro. Все тільки починається. Ну і, в принципі, закінчується сезон, так що дивимось і поїхали. Ну що ж, друзі, ось наші наймолодші. Вони відкривають перший день змагань. І, звичайно, зараз ми трошки з ними поспілкуємося. От я бачу, Олександр Востріков най-най-наймолодший. Привіт.
Добрий день.
Привіт. Слухай, я тебе бачив в інстаграмі, ти повернувся от буквально на днях із Турції, із змагань. Ти там, звичайно, ще не газував, але як тобі було, надихнувся перед фінальним етапом?
Як на, на тих чемпів світу дивлюсь, моя мотивація піднялася.
Юрко, ти підкріпився вже перед стартом?
Та.
Да? Нормально, так вже все.
Каші з'їв, сила добавилась.
Каші, а яку кашу з'їв?
Манну.
Їжте манну кашу і будете такими ж моцними, як і Юрко. Друзі, на четвертому фінальному етапі дуже круто, що збудували організатори саме стадіон з перешкодами. І ще, що дуже класно і цікаво, що цей стадіон ще є така окрема полоса для найменших. Це дуже-дуже класно. Не всі можуть ще поки впоратись, але досвід для них дуже класний.
Ну що, друзі, фініш дітей відбувся. Зараз от по свіжих слідах і будемо питати.
Змучений. Пальці сцепи дуже болять.
І ще й годину їхали.
Дуже, дуже класно і дуже прекрасно.
Їхав сорок хвилин перший, чи, і потім раз впав, десь третій чи другий зараз я.
Ну нічого, ще є другий день завтрашній, так що все надолужиш.
Да, дякую.
І тобі дякую, до завтра. Ну а ми вже можемо бачити, друзі, дивіться, вже вишиковуються на основний старт. Друзі, підходимо спершу до лайтів. Богдан Гаврилюк. Я бачу в тебе новий апарат.
Я готовий, мотоцикл теж готовий. Думаю, тепер не з'їду по технічним проблемам.
А ось і Роман Соколов, ідейний натхненник, як він себе називає, директор, да, команди «Рекрос». Як налаштований на четвертий етап?
Е, супер класно, дуже класно, дуже прекрасно. Випив Red Bull тільки що заряджений, заряджений страшно.
Михайло Поляков. Хард-хардовий, вітаю. Слухай, ну от тільки що розмовляли про міжнародні старти. Ти там теж дуже непогано представив нашу країну і е, яким завершив ти цей міжнародний етап у Туреччині.
Достатньо непогано, але завжди хочеться краще. Закінчив змагання на сорок п'ятому місці, проїхав дев'ять з дванадцяти чекпоінтів, далі не вистачило часу, бо треба було трохи краще їхати попередні дні. Туреччина Туреччиною, але змагання в Ірпіні, які організовує Попелюк, то завжди в пріоритеті, тому ми тут.
Як завжди, ваш покорніший слуга, ендуро-репортер Максим Котушенко, радий старатись для каналу «Трофей» та для Hard Enduro спільноти України. Минулого тижня я приїхав, так сказати, проінспектував трасу. Вона відрізняється від того, що ви могли бачити попередні рази, тому що це Київщина. Хлопці з Закарпаття будуть здивовані, ну так сказати, не здивовані, а вражені, тому що вони не люблять такий ґрунт. А місцеві хлопці, навпаки, привикші до такого покриття, і для них воно набагато легше їдеться.
Я вже боюсь.
<laughs> Да?
Да, там такі різкі підйоми, капець, для Києва то. Але мені пацани підібрали резину правильно, так що буду ся надіяти лише на неї.
Ага. Ну що, друзі, чекаємо старт і дивимось.
Друзі, просто не могли, якщо ми зараз в Ірпені, не побачити Олександра Пащинського. Вітаю вас на четвертому фінальному етапі. Те, що з вашою допомогою тут зараз наробили організатори і по трасі, і по от саме стадіону, це щось. Як вам це вдалося?
Е, Ну, я сьогодні дуже радий, що в місті Ірпінь у нас в громаді проходять ці змагання. Е, І дійсно на побудову цього трека е, багато людей, хто долучився, і завдяки саме такій загальній справі ми змогли зробити класний трек, такий, який ви сьогодні бачите тут. Звісно, все, що тут було зроблено, воно залишиться і для тренувань для хлопців. І я надію, що в наступному році ми вже маємо нову локацію, яка тут, і ми тільки будемо доповнювати якимись цікавими елементами для спортсменів, а також для вболівальників цього виду спорту, щоб це було драйвово і класно.
Ну, да. Вітаю вас з тим, що е, етап почався дуже круто. Да, і це ж таки, все ж таки ваш етап. Ви знаєте, що ще вражає завжди у вас на етапах? Це отака фестивальна форма, тому що є і фудкорт, є що де подивитися, є що там перекусити.
Ви знаєте, організатори, які хочуть вчитися і хочуть мати перспективу, вони мають самі перехоплювати цю ініціативу. Ми незалежні організатори. Ми беремо чемпіонат України. А чи це буде родинне свято, чи це буде свято ендуро, чи буде просто змагальний процес, це вже має організатор вирішувати ці задачі, класти собі, що він хоче бачити в себе на етапі.
Вирішувати організатор. Фестивальна форма – це дуже така, знаєте, класна форма змагань. Тут е, багато глядачів, звісно. От зараз вони всі розійшлися по, по треку, по трасі, і ми можемо спокійно навіть поговорити з партнерами е, цього четвертого етапу Hard Enduro. От ми підійшли до Е, намету компанії EcoFlow. Де б ми не зустрічалися, постійно якісь новинки цікаві. По-перше, я бачив собаку. Це що таке?
Ну, робособака – це один з напрямків компанії Drone точка U A. Це компанія Unitree, вона, скажімо так, до нас заїхала сюди в Україну, і ми її презентуємо українцям. Так само ми привезли багато новинок. Наш холодильник – це наші генератори. Це унікальне на сьогоднішній день рішення, яке просто заряджає або вас одразу віддає електроенергію, або можна зарядити зарядні станції, тобто це нормальний інверторний генератор. Це, до речі, просто супер новинка, вона тільки вчора заїхала в Україну. Це капелюх, який генерує енергію, який може видавати дванадцять ват енергії. Новинка, яку ми теж сьогодні привезли сюди, це станція Delta Pro три, оновлена версія і найпотужніша портативна станція на чотири кіловати потужності і ємності, яку можна збільшити до дванадцяти кіловат завдяки додатковим батареям. Ну а ми разом з трофеєм, ми разом тут, як бачите, завжди е- за переможців, за правильні якісні змагання. І EcoFlow номер один в Україні, так само, як і трофей номер один у своїй галузі.
Дякую. А EcoFlow свої.
Дякую вам. Да, тому разом до перемоги.
Зараз ми підійшли теж до ось такого от, дивіться, кемпа крутого. Для наших райдерів, ну і просто для людей, які подорожують, тому що я, знаєте, що побачив? Ну, кемп спершу, ну кемп і кемп, дивишся. Аж ні, дивіться. Дивіться, ще тут мотик стоїть просто.
Ми є українською компанією, що займається виробництвом цього дива вже протягом шести років. Ось і саме для цього заходу ми під ми пригнали нашу нову модель, комплектацію, це X-Line Moto. Хто не хоче обмежуватись тільки подорожами е, на природу влітку там, чи, е, чи навесні, ось е, ми встановлюємо ще і Webasto, це да, да, систему отоплення, тобто можна подорожувати будь-коли.
А, тобто тут є.
А чого ти без шапки? Мама побачить і скаже. Є проблемка. Ось це таке дуже жорстке болото. Ось людина йде, тут мотоцикл дуже тяжко виїжджати, особливо вверх. Скоріше всього, що організатор прийме рішення цю секцію закрити і пустить людей напряму вон туди.
Друзі, буквально двадцять хвилин до фінішу першого дня. Богдан Гаврилюк вже приїхав. Ну, розказуй, що, як ти? Перший?
Перший приїхав, перший з великим відривом. Було перших два кола була дуже класна боротьба. Потім уже тягався з класами більше, з медіум, з одним хардом навіть тягався.
Микола, ну тут е, кажуть, що все ж таки ти перший за сьогоднішній день.
Е, наче не перший, Міша Поляков обігнав мене. Пік він, звісно, крепко. Ну, секрет, наче я розгадав. Треба просто готувати мотик технічно.
Ага.
Тому що я їхав п'ятий, там шостим, зараз другий. Ну, ручку крутив нормально, треба.
Або перший.
Ну, може і перший. Побачимо.
Друзі, а тут у нас ціла сумська родина. Хард, тато і медіум син. Ну що, як вам сьогодні?
Та нормально, все, в принципі, добре, все нормально. Гонка була така, більш кантрійна, така, чим хардова.
Ага.
Але біла, були кілька участків, які були такі більш хардові. Ну, в цілому все класно, все супер. Болото треба було не робити.
Болото, да.
Ну, воно нічого не робило так.
Ага. Ну, я бачу, судячи просто по обличчю сина, що болото, ну це ж не веснянки, це саме болото.
Все було добре, але болото було занадто.
Класно, важко, специфічно, не так, як е, закарпатчики очікували, мабуть, нема таких гір, але болота внесли свої зміни. Кожне коло, ну, наче, наче знову перший раз їдеш. Ну, класно, дуже класно.
Я не побачив, що загорілась лампочка, я був впевнений, що в мене ще багато бензина. У мене в центрі треку закінчився бенз, я побачив суддів на мотоциклі. Взяв на прокат, повернувся сюди, взяв каністру, поїхав, заправився і поїхав собі далі.
Та ти що?
Який я приїхав, не знаю, але втратив.
Другий.
Хвилин п'ять-сім я, певно, втратив.
Другий, да, двісті другий номер. Перший, да, він навіть не вірив, ми до нього підійшли, він каже, не може бути.
Савченко Коля, да.
Ні, Поляков, ні, ні, каже, ні. А, але що так, от, ну перед завтрашнім днем все ж таки оптимізм є, тільки заправляй нормально.
Так є, да. Завтра, завтра буде заруба фінальна, да. Треба просто робити дозаправку або дивитись уважно на лампочку, і все буде добре.
Відпочивай, добре.
Дякую.
Перший день фінального етапу вже добіг свого кінця, а найцікавіше нас очікує завтра. Хтось, до речі, ще доїжджає, але вже не встигає. А ми відпочиваємо і зустрінемося завтра на фінальному, як то кажуть, фіналі. Бувайте!